Є люди, які з неймовірною впертістю будуть доводити вам, що стакан, який розбили вони, неправильно поставили саме ви. Вік – це не завжди про мудрість, адже є люди, які старші від вас на кілька років, але тупіші на кілька поколінь. Люди завжди говорять, що не люблять брехню, але насправді найменше друзів мають ті, хто завжди говорять правду. Найбільше про ваше життя розповідають ті, хто про нього абсолютно нічого не знає. Справжня перевірка на людяність – це не тоді, коли ви на самому дні. Справжня перевірка – це тоді, коли ви досягнули вершину, адже не кожен, хто поряд, може щиро радіти вашим успіхам. Сьогодні маю для вас запитання, на яке я би хотіла, щоб відповідь ви написали мені в коментарях. Якби вам довелося писати книгу про людину, яка завдала вам надзвичайно багато болю, яке останнє речення було би в цій книзі? Я б з радістю подобалась усім, але ви знаєте, у цьому щільному графіку життя місця, щоб підлаштовуватись під кожного, просто немає. На вашому похороні насправді ніхто не буде пам'ятати, як ви в молодості виглядали в бікіні, чи який у вас був пружний живіт, чи який макіяж ви носили щодня. На вашому похороні люди, прощаючись з вами, будуть запам'ятовувати те, що ви залишили у пам'яті їхнього серця. Спільні поїздки, спільно проведений час, наскільки любили ви їх і цінували. Тому, коли женетеся за зовнішнім виглядом і за багатством, пам'ятайте, справжнє багатство – це те, яке залишається в серці. Тебе не знайшли на смітнику, щоб кожен витирав об тебе ноги. Тому випрям плечі, вище голову і переступи тих, хто хотів тебе зламати. Починати все спочатку нормально. Відпускати людей зі свого життя нормально. Ненормально постійно бути там, де тебе не цінують. Якщо мені не подобається сукня, яку я приміряла, я її не купую. Так само і з людьми, які вам не подобаються або вас принижують і знецінюють. Не подобаються – викиньте їх зі свого життя. Насправді є тільки два плеча, на які ти можеш покластись. І, як показує практика, цих два плеча твої. Одного разу я намагалась бути нормальною. Знаєте що? Це був найнудніший день в моєму житті. Самотність – це коли тебе не розуміють. Свобода – це коли тобі абсолютно байдуже, розуміють тебе чи ні. Колись в дитинстві батьки мені говорили: будь обережна, бо чоловікам потрібно від тебе тільки одне. Я підросла і виявилось, чоловікам треба поїсти, поспати, погортати тік-ток. А тільки одне треба тільки мені. Не усі бурі і шторми є для того, щоб зламати тебе. Іноді ці бурі для того, щоб викинути зайве, щоб прибрати з твого життя зайве, Для того, щоб ти рухався далі. Ризикувати варто. Якщо ти виграєш, будеш щасливим. Якщо програєш, отримаєш безцінний урок. Будь-яка доброта закінчується там, де переходяться будь-які здорові межі. Себе неможливо загубити, а значить, себе не потрібно знаходити. Усе, що потрібно, це створити себе. Коли перестаєш себе вести так, щоб усім було зручно і щоб ти була для усіх добра, то ті люди, які хотіли тебе використати, зазвичай кажуть: ти змінилась в гіршу сторону. Скажіть, будь ласка, чому роботу, яка оплачує вам комунальні послуги, оплачує вам відпочинок, оплачує вам усі ваші забаганки, ви не любите і на неї постійно нарікаєте? А хлопчика, який не може взяти на себе відповідальність ні за що, ви страждаєте за ним 2 тижні? Знаєте, чому в сучасному світі жінки обирають самотність? Бо набагато простіше купити самій собі букет і себе забезпечувати, ніж вислуховувати годинну лекцію, яка ти меркантильна, від хлопчика, який не може оплатити тобі навіть каву. Почати новий розділ життя, не закінчивши попередній, це те саме, що залишити себе на порозі обидвох. Ви постійно будете шукати відповіді, чим закінчився там той розділ, тим самим гальмуючи свій розвиток далі. Іноді стається так, що розлучення – це єдиний вихід, щоб зберегти здорове спілкування і комфортне перебування в одному світі. Вступаючи в суперечку з дурнем, пам'ятайте, вам до його рівня набагато легше опуститися, ніж йому вирости до вашого.